Казав на початку перерви, а кажеш про це в кінці.
Забув.
Забув, от і я забула. Так, давайте з вами спробуємо відкрити чат джі пі ті. Так, і з'ясувати, чому. Чому? Так. Чому горобці й синички скакають, так не можуть ходити? Відкриваємо чат джі пі ті. Так. Чому горобці і синички не, не можуть ходити, а тільки скачуть?
Десь в чат.
А тільки скачуть.
Чого у вас червона лінія знизу?
Не знаю я чому. Читай, будь ласка, Сашко.
Ем, Поведінка горобців і синичок, коли вони скачуть, а не ходять, пов'язана з їхнім анатомічним е, будовою. Атоном, анатоно, ана,
Анатомічною будовою, да, да.
і типу, ти, типом е, ноги.
І
Вони мають е, кігті на обох ногах із е, зігнутими ем, зігнутими е, суглобами, що призначені для схоплювання гілок та заталазіння по них.
ноги. Зігнутими лазіння
У ситуаціях, коли їм потрібно рухатися по землі, такі кігті можуть перешкоджати
нормальній ходьбі.
нормальному ході, ходьбі.
Нормальному ходьбі. Діти, це чат джі пі ті, він не розуміє деякий рід. Перешкоджати нормальній ходьби. Спосіб, яким горобці й синички рухаються, називаються перелітанням. Давай, Денисенко.
Вони п- прокочуються вперед і на коротких, і, і на коротких відстанях використовують крила та ноги для за, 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 забезпечення руху. Це дозволяє їм швидко переміщатися по землі або на гілках без необхідності в реальному, ход- в реальному ходьбі.
В реальній ходьбі.
В реальній ходьбі.
Угу. Так. Отже, хоча вони можуть коротко стояти на нозі, ну, мало стояти, у них відсутня повна можливість ходьби через їхню анатомію та адаптацію до пересування в зоні, де їхні ноги та крила є більш ефективними. Тобто у них нога складена так, що вони ходити не можуть, вони можуть тільки триматися за гілки. Так, так. Отже, ви бачите, що вони перелітають. І дятел точно так. Він тримається за дерево, так, когтиками, і дзюкає його. А ходити він також не може. Тоді як голуби ніколи не цюкають. Голуби взагалі, вони можуть ходити, в них така анатомія. Ластівки також не можуть е, ходити. От вони й перелітають. Зрозумів, Саша? Така в них анатомія, така, така структура, такий тип ноги. Так, добре, мої любі.
Мені жаль синичок і горобців.
Шкода? Ні, нормально все. Так природа їх створила. Все нормально. Так, мої любі, добре. Е, працюємо далі. О, Боже.
Хоча правда.
Так,
О, да.
почекайте. Ми з вами читали казку про дракончика, так?
Я вже так хочу мов її прочитати.
Так.
Так. Я теж на цьому сайті читала.
Ну, добре. Зараз закриваємо.
Я, я шукала там, де категорії, і там було дракончика новорічна ялинка.
Ніка, у мене урок. Що, що, кажи, у мене урок. Щас, щас, секунду. Добре. Так. Отже, ми з вами читали про кого? Пригадайте, про кого ми читали?
Про дракончика ялинку.
Про дракончика і новорічну ялинку.
Так, про дракончика ялинку. Вчилися вдома читати?
Так,
Так.
Так, так.
я читав два рази.
Молодчина. Зараз нам
А я три.
Я п'ять.
покажеш. Так, от.
А я п'ять. П'ять?
Отже, швиденько починаємо. Всі слідкують один за одним. Зараз, хвилину. Давай, Еля, починай.
Ельга.
Еля зависла.
Еля зависла. Ну, добре, Вікулечка, давай сьогодні ти будеш починати.
Був собі дракончик, який дуже любив грати. Він завжди літав над лісом і підпалював ялинки, які росли там. Він думав, що це дуже весело і красиво, коли ялинки горять і світяться різними кольорами. Але він не знав, що цим він робить багато шкоди лісу і тваринам, які в ньому живуть.
Дуже добре, молодчина. Прямо читаєш хорошо. Того, що читала, молодчинка. Бачу прогрес. Так, Сергієчко, далі продовжуй.
Е, одного разу, коли дракончик знову літав над лісом і підпалював ялинки, він побачив, що одна ялин, що одна з них була прикрашена гірляндами, іграшками і зіркою на верхівці. Це була новорічна ялинка, яку діти з сусіднього села поставили на галявині, щоб святкувати Новий рік. Дракончик подумав, що ця ялинка буде горіти найяс... найяскравіше усіх, і полетів до неї, що... щоби її підпалити.
Так, молодець.
Ой, підпалити її.
Так, підпалити її. Добре. Ілько, слухаю тебе. Молодчина, Сергійко.
Але коли е, він наблизився до ялинки, відпоч... о, по... він почув голос, голос, голоси дітей, як прийшли на а, галявину, щоб побачити свят свою ялинку. А, вони були такі радісні і щасливі, що дракончик зупинився в повітрі і стало слухнями їх, слухати їх. Ой, як гарно наша ялинка, сказала одна дівчинка, дивився, як вона блисівся, блищить і метри, метри, меретинки,
Десять.
мерехтить.
Де?
Так вони дуже красиві, підтвердив хлопчик. Я так люблю Новий рік і всі, чу, всі ці чудові прикраси. А я люблю е, подарунки, як які святий Миколаїв принесе нам під ялинку, е, відгукнув інший хлопчик. Я дуже хочу отримати новий рік іграшку, ой, нову іграшку машину. А я хочу нову лялечку. Ляльку. Сказала дівчинка, я буду не з нею гратися і доглядатися а, за нею.
Еліна.
Мельничук.
А я хочу нову книжку, сказала третій хлопчик.
Денисенко.
Я люблю читати казку і мрія, мрія, мріяти про пригоди. Діти,
А вас не чутно.
вас не чутно.
Тетяна Валентинівна, вас не чутно.
Ні, мікрофон не чутно чомусь. Мікрофон у вас вимкнений, але вас не чутно.
Попіть хочу.
Вона, вона почула. І зараз не чутно.
Екран поправ. Не видно.
А у мене видно.
Де ви? Тексту.
Вона зависла на так, і вона дуже красива, а закінчилося на а я хочу нову ляльку. Більше немає. У мене далі, коли плата за підписки під контролем, а не, а не під питанням. І якийсь телефон намальований. Більше в мене нічого немає.
А у мене
А в мене просто Teams на екрані.
у мене
Ты посыпал что?
О, тепер в мене я по книжку, сказав третій хлопчик у мене отаке таке.
Надій.
Тепер в мене є і Teams.
Спасибо.
Тепер у мене Teams. Ну як, він у мене і був.
Так, діти, я вже, мене вже чуть?
Так,
Так.
Так, чутно.
чутно. Але, але у вас екран завис.
А, Боже мій, ну перезавантажила, чому? А я думаю, чого Ілько читає? Я вже його зупиняю два рази, а він все читає і читає. Думаю, оце зачитався. Так, а що ж таке? Зараз, діти, спробую оновити.
А я ж бачу, що ви щось ртом шевелите. Думаю, е, а вдруг в мене а, в однієї. Е, я думала, що ви ісправляєте його на словах якийсь. Я ж не думала. А потім дивлюся, ви щось говорите ще, о, коли він е, читає. А потім сказала.
Я теж спочатку так думала, як і Аліна. А тепер
Мама.
Ви не зависли, а екран завис.
Екрана немає.
а у мене а у м...
А в нас до сих пір є, якби то.
Екран є у вас?
Так.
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 Якесь, якесь чудо.
Екран є. Екран є, але тут тільки е, в мене написано Тетяна чи внизу і три крапки, і екран ваша заставка. І ваш екран чорний.
Не знаю, діти, що.
Ні, е, я, е, я бачу вас, а ваш екран е, Teams і сторінка не відповідає. Команди е, і канали с- собрання в каналі Ге- General е, Міцо- е, Місор е, Teams.
Так, давайте я завершу і знову зайду.
е, Зачекати, закрити сторінку.
Діти, я завершу і знову зайду.
А, а можете вийти?
Добре.
А може